На Сумщині офіційно зафіксували новий штам коронавірусу – Омікрон. Про це сьогодні розповів виконуючий обов'язки директора обласного лабораторного центру Володимир Збаражський. Минулого тижня вони відправили на дослідження в Київ 30 зразків ПЛР-тесту з підтвердженим коронавірусом. Там мали визначити, який саме штам вірусу у зразках. За словами Володимира Збаражського, з 30 зразків у 25 підтвердили штам Омікрон, а у решти – штам Дельта. За словами завідувача відділу моніторингу обласного лабораторного центру Сергія Грабового, зростання захворюваності на COVID-19 побачили ще на початку року. Зараз щодня отримують близько 2000 зразків для досліджень.
Для омікрону характерним те, що реєструється багато повторних випадків. Спершу ми побачили цей індикатор. Тобто у нас за перший тиждень січня було зареєстровано більше повторних випадків, ніж за весь грудень. От. Потім уже ще через тиждень ми побачили зростання захворюваності у вакцинованих. Це особливість саме цього варіанту. Він прориває імунний захист у вакцинованих, які були щеплені більше 6 місяців. Це точно, а можливо трошки і раніше.
Через зростання захворюваності на коронавірус серед школярів від сьогодні в області 17 шкіл в 11 громадах перейшли на дистанційне навчання. За словами очільниці обласного департаменту освіти і науки Вікторії Гробової, всього COVID-19 підтвердили у 215 учнів та студентів, а також у 160 вчителів. Загалом протягом останньої доби у Сумській області вірус підтвердили у 860 мешканців області. Наразі з діагнозом коронавірус в області 5,5 тисяч людей. За весь час пандемії інфекцію на Сумщині зафіксували у 136,5 тисяч людей, з яких майже 3 тисячі померли, одужання підтвердили понад 128 тисяч жителів області.